Хотіла прокоментувати своє сьогоднішнє спілкування з військовою службою правопорядка. Ми ведемо з командою кейс СЗЧ 20-річного військовослужбовця шляхом отримання відповідей на наші адвокатські запити. Ми знайшли порушення законодавства щодо його мобілізації, а саме відповідями на наші адвокатські запити підтверджено було і військовою частиною, і навчальними центрами, що з нашим клієнтом, військовослужбовцем, не було укладено контракт, порушення вимог законодавства, тому що він мобілізувався у 18 років, і, відповідно, в такому випадку обов'язково потрібно укладати контракт під час мобілізації. Сьогодні представник військової служби правопорядка зв'язався з нашим клієнтом, 20-річним військовослужбовцем, запропонував йому повернутися до лав Збройних сил України до 1 березня 2025 року. Наш клієнт повідомив представника ВСП про порушення щодо його мобілізації, а саме відсутності укладеного контракту. Передав нам контакти представника ВСП. Я безпосередньо зв'язалась з представником ВСП, пояснила ситуацію, сказала, що у нас є підтверджуючі документи, відповіді про порушення мобілізації, а саме відсутність контракту з цим військовослужбовцем. Домовились, що представник ВСП особисто перевірить ці факти порушень, і далі ми з ним зв'яжемось і обговоримо можливі дії в подальшому. Що було приємно мені особисто в цій ситуації, коли представник ВСП запитав мене: Вероніка Сергіївна, я можу напряму спілкуватися з військовослужбовцем, вашим клієнтом, чи тільки через вас, тільки вам телефонувати і з вами спілкуватись? Це свідчить про повагу до адвокатської діяльності. Дійсно було дуже приємно. Працюємо професійно з повагою один до одного. Респект ВСП.